Платячка літо, це у нас перший сорт, вага двадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. І дивимося на наповнення. До речі, це у нас іде примірка, розмір сорок чотири. Ось така моделька, дуже цікава. В гарному стані. Наступна від пі ел те, це, до речі, йде такий комбінезончик, такий леопардовий. Дуже гарна моделька, в гарному стані, розмір сорок два. Наступна моделька, це теж, до речі, від пі ел те, таке коротке платічко, тут так на рукавчики. Ззаду зав'язується, розмір сорок. Хоча це емочка, це емочка. Наступне таке міні-гарне платічко рожеве в розмірі тридцять шість. Таке бордове, дуже гарна моделька. Ось так зроблю, буду вам показувати. Наступне таке спортивне платічко, таке під шию. Ось так воно виглядає. Розмір есочка. Наступна моделька ось таке чорне. Так воно виглядає. Подивіться тільки на ці візеруночки. Легеньке таке гарне платічко. Наступне це у нас іде ось таке платічко. Це, до речі, розмір, на жаль, не пише. Ось так воно виглядає. Наступна моделька у нас іде ось таке на шлеєчках. Легесеньке, до речі, гарне. Ось так воно виглядає, гарна моделька. Наступне ось таке теж легесеньке, розмір шістнадцять. Ось так воно виглядає. Ось така моделька на шлеєчках. Бачу River Island. Ні, це не шлеєчки, це так під шию буде виглядати як чокер. Ось так. З таким маленьким вирізом. Рукавчики. Наступна моделька йде ось така, такого плану. Це йде боко. Ось так виглядає. Ось така моделька. Розмір п'ятдесят. Чорне. Ось такого плану платячко. До речі, зав'язується на талії. Наступна моделька іде ось така, теж дуже гарна. Розмір не бачу, десяточка. Ось так вона виглядає. Ось така моделька. Подивіться, яка вона йде двохтонна. Трієчка в ідеальному стані. Нагадую, вага двадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Це у нас такий літній легенький халатик. Щось тут у нас білосніжне. Ось таке платячко. Ось так воно виглядає. Наступне таке розовеньке, гарне, таке дівчаче. Так виглядає. Ось така моделька від Shein, розмір тридцять чотири. Ось так виглядає, таке міні.
Ось такого плат-, платічко плану. До речі, воно йде повністю новесеньке. Таке бордове в горошок. Ось така спідничка. Бачите, як воно виглядає? Так, це у нас спідничка. Розмір сороковий. Ось така моделька. Так, ось таке платячко, як футболочка. Таке пряменьке, в гарному стані. Наступне чорно-біле. Ось таке платячко. Так, це у нас вже темненьке, ось так воно виглядає. Дуже гарні рукавчики, таке укорочене, чорне. Це йде ейч енд ем, в розмірі есочка. Ось така моделька. Так, ще одне темненьке платячко. Ось так воно виглядає. Так, це спідничка. Ось так, до речі, бачите, як її тут можна стягувати. Такого плану. Ще одна спідничка. Так, на вечірки. Дивіться, як вона виглядає, як вона виблискує. Дуже гарна моделька. Так, і ще ось таке платічко, теж іде двохколірне. Ось так воно виглядає. Ось така моделька. Ще є ось така, до речі, теж іде розмір тридцять вісім. Ось так. Це така ніби спідничка. Ось так воно виглядає, скріплена. Ще одна спідничка. Ось така моделька. Таке платічко. Ось таке платічко теж дуже гарне. Дуже гарно виглядає. Розмір, розмір, на жаль, не бачу. Дуже таке легесеньке, гарне платічко. Ось таке джинсове платічко. Такого плану є. Білесеньке, подивіться, яке крутезне. Тільки тут є єдиний нюанс, тут я бачу, не працює замочок, його треба буде замінити. Наступна моделька. Ось така спідничка. Ось так вона виглядає. Ось таке платічко. Я думаю, це розмір елічка.
Спідничка. Ось такого великого розміру. Ще одна така спідничка міні. До речі, тут дуже гарний розрізик. Ось таке. Це таке ікс ес. Так, це ікс ес, так воно виглядає. Наступна моделька ось таке платячко. Думаю, це розмір емочка, елічка. Платячка тут цікаві, насправді дуже багато різноманітних моделей. Це у нас розмір емочка. Є святкові, є повсякденні. Ось така моделька. Спідничка, така літня. Ось така моделька теж досить цікава, гарна.
Ціна за пару двадцять п'ять євро.
Ось така моделька.
Поспішайте замовляти. Для замовлення звертайтеся до нашої менеджерів.
Ось така моделька. І ось така моделечка. У нас тут залишається буквально ще менша половина коробочки. Тут теж досить гарна кольорова гама, багато ще цікавих моделей. Тому якщо вам сподобався такий лот, звертайтеся і робіть своє замовлення.